Так, всім привіт. Е, в даний момент заїхав на прийомку, а тут везде мусор. Тупо мусор, більше нічого немає. Пістолет поламаний. І все поламане, все пожучено, нічого цілого немає. З'єднувачі для лісів є ось такі. Ну, це таке. Більш-менш. А такого, щоб показати, нема. А, кому там треба, вон я показав. Вал. Ну, так, все, мусор. Так, заїхав іще в одне місце. Ну і тут стелажик візьму. Всякі такі речі цікаві. Велосипед он стояв, нікому не треба. На металобрухт. Молоток китайський. Та і все, більш нічого такого немає. Ось так. І так, е- сьогодні буде у нас на обзорі, що я тут знайшов. А знайшов я дуже багато. Дивіться, я знайшов такий шкіфанєр. Шафу таку. Висотою. Скільки воно тут? два, два двадцять. два двадцять висотою. Шириною. Ні, це не ширина, довжиною п'ятдесят. А шириною приблизно метр. дев'яносто п'ять сантиметрів. Є раз, два, три, чотири полиці. Я вже на них поклав даже для того, щоб показати, що вона тримає дуже добре. Можна використовувати як для торгового обладнання, можна як я ось покласти ящики, і щоб в хаті було якраз пусто, щоб менше місця займало. Тому ціна за нього тисяча вісімсот гривень. Плюс там мінімальний-мінімальний торг. Зразу кажу. Що я ще знайшов? Знайшов такий компресор. Не став знімати там на прийомці. Ну, в общем, такий собі.
Працює повністю все, все видає, те, що хочете там накачати. Можна і камеру, можна і краскопульт покрасити, там, що хочете підключити. Компресор великий, грамезний. Ціна його вісімсот гривень. І він ваш. Дуже гарний. Потім є каністра, отака на дванадцять літрів. Також гарна, з-під бензину. Маленьке горлишко тут. Є таке. В общем, для того, щоб можна було не десять літрів, а дванадцять літрів купити. Тому якось так. Як воно тут закривається, чому? Ага, не попав просто ручка, все. Дно не диряве, ціленьке. Габарити дуже-дуже малі для такої каністри. Приблизно тринадцять сантиметрів на... Скільки тут у нас? На тридцять і на тридцять три. Так же ж тридцять? Ні, даже двадцять сім. двадцять сім. Ціна за неї буде, та хай буде сто двадцять гривень, і вона ваша каністра. Так, що ще я тут знайшов? Сяду на табурет. Цікавий такий. Так, є отака ось утятниця. Цікаво. Ціна за неї двісті, е, двісті тридцять п'ять гривень, щоб можна було варити, жарити. Алюмінієва, гарна, красива. Отак. Є ось такі викрутки зроблені із цього металу. По п'ятдесят гривень і вони ваші. Є ключі сімнадцять на дев'ятнадцять, хтось зробив із головок. Наварив і зробив. Такі ось дуже силові. Ціна шістдесят гривень. Потім є вал. З одної сторони вал з гайкою, з другої сторони бу-, повинен бути шків, але його немає. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень. Так, за цей агрегат сто гривень. Кому там строїти треба, щоб таскати. Моторчик у нас буде також п'ятдесят гривень. Де його тут характеристики хотів показати. Ось такий ось. Щоб можна було підключити і працювати ним.
Так, виключатель двадцять гривень. Написано на дванадцять і на двадцять чотири вольти. Не знаю, двадцять п'ять ампер. Ціна двадцять. Кружок п'ятдесят гривень. Коронка без е, сверла, без штопора. Ну, така ще послужа. Всі алмази є. Ціна за неї, та хай буде сто двадцять гривень, і вона ваша. Дешево взяв, дешево продаю. Молоток двадцять п'ять гривень. Латунні деталі. Це віддільно буде ось кришечка. Буде сорок п'ять. Хоча хай буде тридцять. Цей буде штуцер сорок. Цей буде шістдесят, він повністю новий. Отакі деталі у нас дають. Цей буде у нас тридцять п'ять. І цей штуцер такий гарнюній сорок п'ять гривень. Кому там треба, беріть. Також є дві педалі. Ось такі Ardis. Вони нормальні, я думаю, різьби нормальні, все нормальне. Кому там треба. Я думаю, сто п'ятдесят гривень. І вони ваші, а там дивіться самі. Багато це для вас, не багато. Сверло одне. Що тут у нас розмір? Розмір якийсь є, але дуже-дуже мілкий. На тринадцять, вроді би так. На тринадцять, ціна за нього сімдесят гривень. Під конус. Так, є уголок отакий. Без цифр, без букв, без всього такого. Не знаю, нехай буде шістдесят п'ять. Два підшипника взяв зі стиральної машинки. Кому там треба. Ціна сімдесят п'ять гривень за пару. Так, є такий ось руль. Хто хоче там дитині щось зробити або ж поламалося. Ось деталь для самоката. Що переклацується, все там, руль працює, резинки також. Він алюмінієвий. В общем, ціна за нього. Та хай буде шістдесят гривень. Так, що ще тут? З прошлих відосів покажу, що, що ще є. Є два перфоратора. Один Стенлі отакий ось. Без претензій. шістсот гривень. Тут щось, чи удар, чи сверління одне із двох не працює. А так все є, провода немає. Це що один. Потім є ось отакий.
Тут і клавіша, тут і провід є, все щось працює, також з ним щось не так. Також шістсот п'ятдесят і вона ваша. Перфоратор. Так, є дробілка отака, чи соковижималка, кому там треба. Ціна чотириста гривень і вона ваша. Все працює, все робить. Хто хоче там під сок. Ось сок витікало. Тут щось робило. Ну, це працює. Мотор перевірений, шнур я підключив. Оця підключаєте, вверх піднімаєте ручку, і воно жжж, зажимаєте. Все працює. Все перевірено, все працює. Ящичок такий. Болти будуть у нас. Ну, там переходники, штуцера такі. В общем, сорок гривень за баночку, і воно ваша. За цю банку хай буде сімдесят. За цю буде у нас ось така, я її покрасив. Красива, вісімдесят гривень. За оту білу е, буде сто гривень, і вона ваша. Так, є чотири напільника, ціна сто гривень. Кому там треба, рашпіль один. Це так. Потім деталі від тисків, кому там також треба. Ціна хай буде вісімдесят гривень. Стяжка є, кому там також треба, ціна сто п'ятдесят гривень. Різьба нормальна, тільки почухати, витерти та і все. Так, газовий балончик. Щось там іще й даже газ є. Кому там треба. Ціна сто гривень і воно ваше. Так, є цей, як його, нагнітатель. Оце такий. Повністю в робочому стані. Все качає, все працює, давлення создає. В общем, можна працювати. Ціна чотириста п'ятдесят, щоб забрати, та і все. Що в ньому не вистачає, це однієї отакої от петельки, щоб ручку зробити так і тримати його. Тут немає її, приварити треба та і все. А так все є на ньому. Шлангу підсоединяєте, накачали, подали давлення і все, і все працює. Так що якось так. Так, і ще кое-що там покажу, секунду. Так, з прошлих відосів там є ще у мене два донкрата. Один такий, ціна сто п'ятдесят гривень. Один такий, ціна сто двадцять гривень. Є редуктор В різні сторони крутиться. Кому там треба, дзвоніть, домовимось за ціну. Скільки хочете. Чотири лапи з одної, з другої сторони є маленький піддончик, щоб можна було, все крутиться, все гарне, все працює. Кому треба, телефонуйте. Е, сідло. Сідло у нас п'ятдесят гривень. Кому там треба, забирайте. Нормальне сідло. Так, є шнурок чистити різні там каналізаційні ці. Ціна вісімдесят гривень. І вила. Хотів би показати з прошлих відосів. Це для копки, такі дебелі з нержавійки. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Дебелі тяжкі, ну нормальні. Так, є ось такі, щоб сіно кидати або ж солому для корів. Чесно скажу, нормальна штука. Зроблені на совість. Такими би я і також працював. Закльопка є, все є. Ціна сто тридцять гривень. Так, є ціленькі. Ціна сто вісімдесят гривень. Ось такі кльопані і все таке. Є для картоплі. У мене їх там одна або дві ще є. Вроді би, треба глянути. Це не точно. Як кажуть всі, закльопка присутня. Ціна двісті, двісті тридцять гривень і вони ваші. Все. Кому щось сподобалось, може написати, Вайбер вказаний. Кому не тяжко, може поставити лайк за старання, прокоментувати, зробити репост своїм друзям, знайомим, близьким, там, кому не тяжко. Кому дуже тяжко, хто лінивий якраз, може не робити цього. Всім дякую, гарного всім дня. А я поїхав шукати для вас щось нове. Дякую, до побачення.